На сьогоднішній день кожен раз, коли ми співпрацюємо з Veterans Hub, ми приходимо і перше, на що ми звертаємо увагу, це те, що кожен військовий, коли він приходить до територіальної громади, він повинен прийти і стати на облік, квартирний облік. Хлопці кажуть, що та навіщо це ще коли це буде, але зразу ж знаходяться інші хлопці, які кажуть, я так само думав, але в мене вже є житло. Тому першочергово, якщо мене будуть чути хлопці, ставайте, будь ласка, на квартирний облік. Все закінчується, все починає будуватися, і ви обов'язково отримаєте житло. На сьогоднішній день, дивіться, я можу сказати, що за 24 рік саме Одеська районна військова адміністрація провела 20 засідань, було 20 військовослужбовців, які прийшли, які стали на облік і які отримали житло. Загальна сума більше 45 мільйонів.
Угу. А черга яка?
У нас залишилося 5 військовослужбовців, які повинні отримати житло. Тому, чому я кажу, йдіть, ставайте на облік, це життя.